Ви просто повинні це знати, подумала собі я, наштовхнувшись на ці три інтригуючі факти. Маленькі червоні крапки, настільки дивні галактики, що змушують учених переписувати сценарії формування Всесвіту. Геополітична війна в космосі на чолі з Індією в межах її нової супутникової програми та планета дев'ять, про існування якої уже практично не залишилось сумнівів. А чому? Ми вам зараз усе розповімо. Це канал Космос, беріть собі чаю, кави і до кави і влаштовуйтесь позручніше. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Ну що ж, поїхали! Зазвичай у наших відео йдеться про будову Всесвіту, квантову механіку, теорію відносності, про взаємодії на мікро- і макрорівнях, ми розвінчуємо міфи про космічні об'єкти, згадуємо життя та відкриття великих. Проте, поміж тим, вчені по всьому світу невтомно продовжують досліджувати найвіддаленіші, найменш доступні куточки космосу, відкриваючи для нас нові сторінки вселенської історії. Впродовж останнього часу було зроблено чимало відкриттів, які знову змушують ставити під сумнів наші улюблені астрофізичні сценарії. Одне з таких відкриттів – The Little Red Dot galaxies, або як їх називають, маленькі червоні крапки. Ці маленькі червоні крапки – справжні бомби уповільненої дії в астрофізиці. Незважаючи на свій компактний розмір, їхній вплив колосальний. Їхнє виявлення телескопом Джеймса Веба змушує нас переосмислювати частину сучасної космології. Про що ж свідчить їхнє існування? Чому це такий великий виклик для сучасної науки? Перш ніж стрибати у глибини теорії, давайте розберемось, як проводяться дослідження далеких об'єктів в космосі за допомогою спектроскопії. Тут це важливо. А почнемо ми з того, що усе, що довкола нас, усі атоми, молекули, речовини, поглинають, відбивають, пропускають чи розсіють електромагнітні хвилі, а точніше потік фотонів у різній пропорції в залежності від довжини хвилі. Електромагнітні хвилі, відповідно до їх довжин, є або видимим світлом, або радіохвилями, інфрачервоним випромінюванням, ультрафіолетовим, рентгенівським, м'яким і жорстким, або гамма-випромінюванням. Між радіо й інфрачервоним зазвичай ще виокремлюють мікрохвилі.
Важливо! Коли ми говоримо, наприклад, про інфрачервоне випромінювання, ми маємо на увазі цілий діапазон, тобто групу різних довжин хвиль, а не хвилю тільки однієї довжини. І головне, в астрономії ми спостерігаємо світло, що надходить від об'єктів, і аналізуємо як лінії поглинання, так і лінії випромінювання в його спектрі. Але в нашому випадку далі ми говоритимемо про лінії поглинання. Наприклад, маємо якусь віддалену галактику, нехай в ній буде присутній вуглекислий газ, якщо там є достатньо холодного пилу. У холодних пилольодових хмарах С О два дає смуги чотири цілих двадцять сім сотих мікрометрів та п'ятнадцять цілих дві десятих мікрометри. Вуглекислий газ не сам світиться, а поглинає певні довжини хвиль світла, яке падає на нього ззовні, від зірок, пилу або іншого фону. З іншого боку, у нас є телескоп Джеймса Веба. Світло від галактики мандрує впродовж мільярдів років до Землі, а Всесвіт, поміж тим, розширюється. Розширення Всесвіту спричиняє те, що електромагнітні хвилі видимого світла розтягуються, зсуваючись у червону зону спектра. Тобто довжина хвилі збільшується, і тут на Землі ми фіксуємо уже не видиме світло, а інфрачервоне випромінювання. Це ніби ти натягнув пружину, вона стала довша і тонша. Аналогічно хвиля – довша, м'якша, червоніша. Тому, коли світло доходить до телескопа Веба, його реєструють, використовуючи лише дуже чутливі інфрачервоні гібридні масиви. Як відбувається реєстрація? Світло з вісімнадцятисегментного дзеркала телескопа Джеймса Веба діаметром шість цілих п'ять десятих метрів падає на вхідну щілину або мікрошторки спектрографа NIRSpec. Розкладене світло фокусується на детекторі, тобто на гібридних масивах. Верхній шар такого масиву – це, скажімо так, фоторецептори, де наш фотон збуджує електрон в суміші ртуті, кадмію й телуру з діапазоном чутливості нуль цілих шість десятих – п'ять мікрометри. В телескопі Джеймса Веба використовується також і інший вид масиву – кремній, легований миш'яком, що має діапазон п'ять двадцять вісім мікрометрів. Що значить збуджує електрон? Вищезгадані масиви – це напівпровідникові детектори. В цих детекторах фотон, так би мовити, підкидає електрон із валентної або донорної зони в зону провідності. Тут електрон не покидає наш кристал, він стає вільним усередині пікселя і під дією електричного поля дрейфує до вузла накопичення заряду. Цей ефект, між іншим, зветься внутрішній фотоелектричний ефект. А от зовнішній фотоелектричний ефект відбувається у фотомножниках, фотокатодах та на металевих поверхнях. І там фотон саме вибиває електрон у вакуум, тобто електрон залишає кристал.
В цілому вид фотоелектричного ефекту залежить не тільки від матеріалу, тобто від його енергетичних порогів, але й від енергії фотона. Отож, нижній шар гібридних масивів в телескопі Джеймса Веба – це мікросхема, яка інтегрує й вимірює, фактично рахує, кількість збуджених електронів у кожному пікселі та передає це число комп'ютеру. Ці два шари буквально приплавляють один до одного тоненькими золотими ніжками. Саме ці детектори формують початковий два де кадр. Далі обробка програмно підчищає шум, калібрує і будує готовий спектр. Спектр поглинання виглядає так. По горизонталі довжина хвилі від коротких до довгих, наприклад, від одного до двадцяти мікрометрів. По вертикалі інтенсивність сигналу, тобто скільки фотонів ми зловили. А вузькі провали вниз – це лінії поглинання. Повернімося до вуглекислого газу нашої галактики. Оскільки вуглекислий газ поглинув хвилі певної довжини, то на спектрі ми помітимо відсутність цієї хвилі. Кожен атом, молекула і навіть речовини в цілому мають завжди один і той самий тільки свій універсальний візерунок, коли ми дивимося на його спектр. Щось типу штрих-коду. Науковці мають доступ до величезної кількості каталогів зі спектрами різних речовин. Але як вони дізналися, хто які довжини хвиль поглинає і який спектр якому атому належить? Це було виміряно у лабораторіях на Землі. І тому, коли отримають інформацію з телескопу зі спектром поглинання від якогось далекого об'єкта в космосі, то ці дані співставляють з даними з каталогів. Так, як, наприклад, співставляють відбитки пальців поліції по базі. Таким чином виявляють, яка саме речовина присутня в газовій туманності чи у віддаленій галактиці. Зі спектрів можна дізнатися не тільки склад, а й температуру, густину чи швидкість через ширину зсув ліній. Також масу об'єкта, але опосередковано, через динамічні моделі або співвідношення світність-маса. Крім цього, ще й вік, але за еволюційними моделями зоряних популяцій і теж опосередковано, наприклад, за співвідношенням елементів чи формою спектра. Little Red Dot galaxies, маленькі червоні крапки, це дуже далекі, компактні, надзвичайно червоні галактики. Перші Little Red Dot галактики помітили на глибинних знімках, отриманих у дві тисячі двадцять другому році. Однак сам термін і докладний опис з'явилися лише у першій рецензованій статті, оприлюдненій у березні дві тисячі двадцять четвертого року The Astrophysical Journal. Але чому саме галактики, а не, наприклад, кластери старих зір без пилу й газу?
Бо в них, по-перше, наявна характерна структура спектру, наприклад, бальмерівський стрибок, а також тепле інфрачервоне світло, а це ознака старих зір або зореутворення. По-друге, морфологію, яку видно на камері ближнього інфрачервоного діапазону – NIRCam. Крім того, їх маса має зазвичай приблизно десять в дев'ятому степені сонячних мас, хоча трапляються й масивніші представники. А це в рази більше, ніж у кульових скупчень, і світяться вони на відстані до тринадцяти мільярдів світлових років. Деякі з цих галактик навіть не точкові, їх структура досить таки помітна. Отож, Little Red Dot galaxies, маленькі червоні крапки, вже не купа зір. Це щось з гравітаційно пов'язаною масою, еволюційною історією і динамікою. І це називається, так, галактика. Ці маленькі червоні крапки мають великий червоний зсув. Тобто ми бачимо їх такими, якими вони були приблизно через нуль цілих три десятих – нуль цілих вісім десятих мільярда років після Великого вибуху. Між іншим, що таке червоний зсув? Наприклад, у атома водню лінія H-альфа лежить на шістсот п'ятдесят шість цілих три десятих нанометрів. Якщо в спектрі далекої галактики ми знаходимо цю ж лінію на дев'ять тисяч вісімсот нанометрів у середині інфрачервоного діапазону, це означає, що довжина хвилі розтягнулася майже у п'ятнадцять разів. Хм, а може це просто інший атом? Ні, це таки водень, оскільки кожен атом має свій штрих-код, набір ліній на дуже точних довжинах хвиль. Візерунок атома водню чи іншого атома, молекули, речовини ніколи не змінюється, ми просто бачимо, що він змістився на спектрі. Деякі з цих маленьких галактик мають активне ядро, тобто у їхньому центрі чорна діра, яка вже пожирає матерію і світиться сильніше, ніж решта галактик. Такі ядра галактик активно поглинають матерію, випромінюють в усіх діапазонах, мають джети, тобто струмені плазми, і турбулентний газ. Але активні ядра галактик маленьких червоних крапок не мали б існувати так рано. За стандартною космологічною моделлю, чорні діри в цих галактиках ще не встигли б вирости й активуватись. Але вони вже є. І це проблема. Існування маленьких червоних крапок дає нам нове уявлення про формування чорних дір. Можливо, чорні діри не завжди формуються з зоряних колапсів. Є версія про первинні чорні діри, що з'явилися ще в перші секунди після Великого вибуху.
Також ранній Всесвіт міг бути набагато активнішим і продуктивнішим, ніж вважалося, і зореутворення почалось раніше і вищими темпами. Виявлення маленьких червоних крапок може говорити і про неповноту сучасних симуляцій. Навіть найбільш деталізовані симуляції формування галактик Illustris, Eagle не передбачали такого. Отож, Little Red Dot galaxies – це не просто крапки на знімках, це виклики. Вони змушують нас ставити запитання, на які ми ще не маємо відповідей. І якщо подібних галактик більше, ніж ми думаємо, можливо, на нас чекає революція в космології. Але поки ми вдивляємося у глибини далекого Всесвіту, щось не менш цікаве відбувається значно ближче, прямо тут, на орбіті Землі. Про космос говорять не тільки вчені, а й військові, політики, бізнесмени. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року уряд Індії затвердив програму Space Based Surveillance Phase три. п'ятдесят два військово-спостережні зв'язкові супутники вартістю три цілих дві десятих мільярда доларів. Їх планують поступово вивести на орбіту з дві тисячі двадцять шостого до дві тисячі двадцять дев'ятого року. двадцять один апарат збирає ISRO – Indian Space Research Organization, ще тридцять один – приватний сектор. Запуски відбуватимуться здебільшого власними індійськими ракетами Polar Satellite Launch Vehicle і Launch Vehicle Mark три, а частина комерційних платформ, можливо, скористається американською Falcon nine rideshare. Проте офіційно про це не повідомлялося. Мета – оптика, Synthetic Aperture Radar, також, за оцінками оборонних ЗМІ, Signals Intelligence, захищений зв'язок для моніторингу кордонів із Китаєм та Пакистаном і реагування на стихійні лиха. Шпигунський супутник – це не просто камера в космосі. Сучасні системи мають радіолокацію з синтезованою апертурою Synthetic Aperture Radar S A R, за допомогою чого бачать крізь хмари навіть вночі, гіперспектральну зйомку для спектральної ідентифікації матеріалів, вологості та стану рослинності, теплову інфрачервону зйомку для виявлення теплових аномалій, електронну розвідку ELINT Electronic Intelligence, перехоплюючи сигнали, навіть не декодуючи їх, та ей ай-аналітику, яка допомагає автоматично розпізнавати переміщення військ, нові будівлі, зміни на полі бою. Між іншим, такі супутники працюють не лише для шпигунства, а й для цивільного захисту, наприклад, під час землетрусів чи лісових пожеж. Є багато прикладів, коли військові або шпигунські супутники, особливо з S A R або гіперспектральною зйомкою, застосовувалися під час надзвичайних ситуацій.
До прикладу, після масштабного землетрусу на півдні Туреччини у дві тисячі двадцять третьому році шпигунські супутники США та Є С надали S A R-знімки до і після катастрофи, які показали деформовану земну поверхню, інформацію про переміщення ґрунту, тріщини, зсуви, допомогли виявити непрохідні ділянки, де рятувальні служби потребували дронів замість техніки. Частина S A R даних походила із систем подвійного призначення. Або ж катастрофічна повінь в Пакистані у дві тисячі двадцять другому році, коли було затоплено третину країни. Тоді S A R-супутники S A R Sentinel один, A L U S два плюс оптичні Maxar дозволили виявити затоплені райони, скласти динамічну мапу просування води та координувати евакуацію і доставку гуманітарної допомоги. У війні в Україні супутники подвійного призначення не тільки допомагають відстежувати рух техніки Р Ф, але й виявляти наслідки атак на інфраструктуру та застосовувалися в локалізації пошкоджень енергосистем після ударів. Це працює краще, ніж у випадку зі звичайними супутниками, бо розвідувальні супутники працюють у всіх погодних умовах, на відміну від оптичних, фіксують навіть міліметрові зрушення Землі та використовують А І для швидкої обробки даних. Хоча Індія володіє власними носіями Polar Satellite Launch Vehicle і Launch Vehicle Mark три, утім їхня пускова частота поки не забезпечує швидкого розгортання десятків нових супутників. Тому приватні індійські компанії вже користуються rideshare місіями Falcon дев'ять від SpaceX. Це дешевше й доступніше за графіком. Офіційного контракту державної програми S B S Phase три і SpaceX наразі немає, а сервіс Starshield поки працює лише у військових проектах США та партнерами, зокрема Україною з дві тисячі двадцять п'ятого року. Утім, співпраця з Falcon дев'ять дає Індії шанс скоротити чергу на власні ракети і швидше вивести частину комерційних апаратів. Історія повторюється. У двадцятому столітті були космічні перегони США і С Р С Р. Хто перший на місяць, хто більше ракет, хто сильніший у космосі. Сьогодні це нові перегони, тільки з іншими правилами. Тут уже не дві держави, а багато гравців: Китай, США, Індія, Європа, Японія. У гру зайшли приватні компанії, і саме вони зараз лідирують. Головна мета цих перегонів – не прапор на місяці, а контроль над даними, розвідка, телекомунікації та безпека. Індія не просто наздоганяє, вона випереджає у гнучкості, у співпраці приватного і державного секторів. У чому значення цього проєкту для світу і для нас із вами?
Космос перестає бути лише наукою, він стає частиною повсякденної безпеки. З одного боку, супутники, що запускаються для шпигунства, можуть рятувати життя під час повеней, вивержень, стихійних лих, а з іншого, світ готується до нової ери, де орбіта – це ще один фронт. І, як завжди, технології, які народжуються для армії, згодом змінюють і цивільне життя від інтернету до навігації. Що ж, космос став ще більш напруженим місцем, але водночас більш технологічним, відкритим і важливим для нашого життя. Пишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що це нова холодна війна на орбіті, і чи має Україна свої шанси в новій космічній епосі. А тим часом, поки різні країни змагаються за місце під сонцем в ближньому космосі у зовнішніх окраїнах сонячної системи за орбітою Нептуна, коїться щось дивне. Там, у темряві пояса Койпера, ховаються крихітні об'єкти з надзвичайно витягнутими орбітами. І вже кілька років учені підозрюють, що виною цьому є поки що невидима планета дев'ять. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшло одразу кілька гучних досліджень, які знову повернули цікавість до цієї загадкової теми. Давайте розберемося, що там насправді знайшли, і чи є шанси, що в нашій сонячній системі таки ховається ще одна велика планета. Все почалося з дивного. Частина транснептунових об'єктів має орбіти, які ніби змовилися. Вони витягнуті, сильно нахилені і орієнтовані в один бік. У нормальній гравітаційній системі з Нептуном, Ураном і Плутоном таке не мало б трапитись. Ці транснептунові об'єкти ніби організовані, і це наштовхнуло астрономів на ідею, що щось масивне впливає на їхній рух. Імовірно, невідома планета приблизно в п'ять-десять разів масивніша за Землю, що обертається десь на відстані чотириста-вісімсот астрономічних одиниць від Сонця. У дві тисячі двадцять четвертому році одразу кілька наукових команд опублікували нові результати, які підтверджують, що ми маємо справу не з випадковістю. Одне з найвпливовіших досліджень – спільна робота групи Константина Батигіна та Майкла Брауна. Вони знову проаналізували орбіти понад сімнадцяти далеких транснептунових об'єктів і змоделювали сотні варіантів розташування гіпотетичної планети дев'ять. І ось що цікаво, без її присутності симуляції не могли пояснити нинішню орієнтацію цих об'єктів. Зате з додаванням планети дев'ять все ставало на свої місця.
Більше того, дослідження показує, що навіть якщо деякі орбіти трохи шумні або були змінені в минулому, загальна картина зберігає підозрілу симетрію, і це дуже малоймовірно без додаткового гравітаційного джерела. Згідно з оновленими моделями, планета дев'ять може бути крижаним гігантом, трохи меншим за Уран, із орбітою, що триває від семи до десяти тисяч років. Нахил орбіти планети дев'ять може становити понад двадцять градусів. Саме її гравітація могла б пояснити, чому орбіти деяких об'єктів, таких як Седна, Ніктеус або дві тисячі п'ятнадцять Ті Джі триста вісімдесят сім, мають таку надзвичайну витягнутість. Планету дев'ять, якщо вона існує, не видно з Землі, просто тому, що вона дуже далеко, рухається повільно, а світло від Сонця їй дістається настільки мало, що вона лишається неймовірно тьмяною. Але тут на сцену виходить Vera Rubin Observatory, яка проходить комісійні роботи і повноцінні наукові спостереження очікуються наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку дві тисячі двадцять шостого. Її телескоп щодня збиратиме гігантські обсяги даних, які можуть нарешті показати, є там щось чи ні. З іншого боку, Террі Лонг Фан зі співавторами виявили слабку інфрачервону крапку, яку потенційно вважають першим хорошим кандидатом на планету дев'ять. Їхнє дослідження було опубліковане весною дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони проаналізували архівні дані з двох старих інфрачервоних космічних місій – Infrared Astronomical Satellite та AKARI. Наклавши каталоги, щоб виявити рухомі об'єкти на фоні нерухомих зір і галактик, вони шукали пари, що зсунулися в приблизному діапазоні сорок дві — шістдесят дев'ять цілих шість десятих кутові хвилини за двадцять три роки, відповідно до відстані приблизно п'ятсот-сімсот астрономічних одиниць. У підсумку виділили одного хорошого кандидата. Але це не підтвердження, що це саме планета дев'ять. Це просто підозрілий рухомий об'єкт в інфрачервоному діапазоні, який може бути або планетою, що обертається навколо Сонця, або ж далеким астероїдом, кометою чи навіть галактичним джерелом, яке випадково з'явилося у двох знімках. В подальшому команда планує наземні спостереження, зокрема за допомогою Dark Energy Camera в Чилі. Якщо об'єкт знову з'явиться в тому ж секторі неба і знову буде рухатися згідно очікувань, це буде великий прорив. В загальному вчені скептично ставляться до цієї гіпотези. Вони вважають, що вся дивна поведінка транснептунових об'єктів може бути результатом відбору спостережень. Тобто ми просто краще помічаємо ті об'єкти, які зручно орієнтовані, а інші губимо.
Інші гіпотези говорять про те, що сонячна система могла пережити гравітаційне збурення від прольоту іншої зорі кілька мільярдів років тому, або що орбіта формувалася в щільному зоряному кластері. Але все ж поки що жодна з альтернатив не пояснює ситуацію так чітко і переконливо, як присутність гіпотетичної дев'ятої планети. Отже, дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки принесли нам не остаточну відповідь, але потужні аргументи на користь того, що планета дев'ять не міф, а дуже ймовірна реальність. Тепер залишилось головне – знайти її. І, можливо, вже у найближчі два-три роки ми або відкриємо новий світ, або зламаємо одну з найцікавіших гіпотез сучасної астрономії. А ви як вважаєте, чи існує планета дев'ять? Напишіть у коментарях. Ми звикли думати про космос як про щось далеке, але кожне з цих відкриттів – це історія і про нас, про людське прагнення розуміти, шукати і не зупинятись. Всесвіт не стоїть на місці, і ми теж не будемо. Підписуйтеся, щоб не пропустити головне – те, що вже сьогодні формує завтрашній день науки. Нехай знайдеться врешті-решт та планета дев'ять. До наступного разу!